Шановні, тихо, тихо, ви що творите? Ви що творите? Алло, алло, ви що творите? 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 Шановний, заспокойтесь! Заспокойся, шановний! Що твориш? Тихо, все, успокойте! Успокойте! Не бий людей! Ні, хай стоїть, хай стоїть, хай стоїть, хай стоїть! Хай стоїть, хай стоїть.
Иди сюда, иди сюда. Давай иди сюда.
Соблюдаем спокойствие, тихонечко, спокойно.
Герой нашего дня.
Иди сюда. Герой, иди сюда, на камеру, иди сюда, посвети рилом своим, иди сюда.
Не ругаемся, спокойненько.
Тише.
А вы не знакомы, да? Вы не знаете, что случилось? Вы не знаете?
Что там забудь?
А, знаете уже?
Тримайте, дітей,
Того
тримайте його, затримайте!
Затримайте, якщо ви
Затримайте його! Коврик! Що? Стань біля того чіпа. Стань біля того чіпа. Швіком, нікуди не втік.
Зараз я.
Сейчас я позвоню.
Вот, Вот, стоит.
Слава!
Слышишь?
Держи дверь. Дверь держи.
Дверь
Люди хочуть
Юра! Юра! Іди сюди. Може, зайди туди з матерью. Зайди туди з матерью.
Там людей набито.
Есть тут еще?